І так, протестували ми зарядну станцію від компанії Hoegert. Станція просто пісня. Так, по характеристиках. Максимальна потужність 2000 Вт, номінальна 1000 Вт. Ємність акумулятора 300 тисяч мАh. Величезний плюс цієї станції, що у неї є турбозарядка. Вона повністю заряджається за 2 години. Має два виходи по 220 вольт, USB-зарядки швидкі і прості. 6 портів простих USB і 2 Type-C. Розетка 12 вольт і порти, щоб заряджати станцію від сонячних батареїв, які також виготовляє компанія Hoegert. І функція бездротової зарядки телефона. Вмикаємо станцію. Залишилося 70% заряду станції. Включаємо зарядку. З досвіду використання можу сказати, повного заряду станції в приватному будинку вистачає на 4 години роботи. Це працює насос в скважині, два холодильники, телевізор, Xbox і світло в усіх кімнатах. Всі звикли, що зарядна станція — це тільки заряджати телефони, включати ноутбуки і слухати радіо. Але вони глибоко помиляються. Але за допомогою такої приблуди, вилка-вилка, ваш будинок або квартира стають енергонезалежними. У вас працює все до 2 кВт.